Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, це Антон. Сьогодні я вам вирішила зробити ароматну добірку з парфумами, які пахнуть молочністю, тобто сказати, з лактонними і молочними ароматами. В мене вийшла добірка з одинадцяти парфумів, сім з них для мене відверто молочні і чотири на грані лактонності. Давайте розпочинати. Антон, що ти мені тут наробив? Пішов він на вікно в свою колисочку сидіти і дивитися на пташок. Ну, а ми розпочинаємо. Перший аромат, який я вам хочу показати, це наймолочніший аромат взагалі, який я зустрічала в парфумерії. Для мене це от еталонний молочний аромат. Він навіть не просто лактонний, а він дійсно пахне молоком, а точніше сказати, згущеним молоком. Це парфум від бренду Chabaud і називається він Lait Concentre. Я досі завжди помиляюся, коли називаю його назву, бо можна язика зламати. Concentre. Lait Concentre. Концентроване молоко. Тут в нього піраміда невелика. По піраміді тут заявлений кокос, карамель і молоко. І він дійсно пахне згущеним молоком. От просто пряме згущене молоко. Цей аромат для мене більш такий настроєвий, він для створення антуражу і настрою. Він не переливається якимось там важкими і складними барвами. Він дійсно постійно пахне прямим згущеним молоком. Інколи мене його монотонність трошки ем, змучує. Але коли в мене такий настрій, коли хочеться от щось дійсно молочного і солодкого, я завжди беру Lait Concentre. Дуже гарний аромат, він, до речі, не дорогий. Це нішевий бренд, який має помірні ціни. І ось цю тридцяточку я купила щось в районі тисячі гривень у нас в магазині в Жані. Там щось тисяча з копійками було. Я вважаю, для нішевого бренду це навіть бюджетна ціна. Дуже мені подобається, він не дуже шлейфовий, це аромат більше для себе, він сидить ближче до шкіри, але він дійсно пахне от солодким згущеним молоком. Дуже гарний аромат. На початку, коли я його роз... наношу на себе, то тут відчувається спирт. І якщо, ну, буває таке, знаєте, в дешевих більш ароматах, коли ти наносиш, прям відчувається спиртова ось така от нота. Тут вона дійсно відчувається. Якщо вам таке не подобається, то, можливо, вам цей аромат не зайде. Але мене це не бентежить. Я його наношу, прям дійсно перші секунди відчувається спирт, але це швидко дуже проходить, він сідається і потім від вас пахне прям класним, згущеним Справжнісіньким згущеним молоком. Дуже гарний Chabaud Lait Concentre, молочний аромат. Нещодавно на сліпих затестах я для себе відкрила дуже схожий на нього аромат, і це парфум від Pacific, ем, боже, як він називається? Comptoir Sud Pacifique, завжди забуваю назву цього бренду. Е, аромат називається Matin Calin. Я з цим ароматом давно хотіла познайомитися, просто не було можливості, він якийсь рід, рідкий, рідкісний, не завжди можна його десь знайти. Ну, я ніколи не знаходила його ніде. Боже! От, от таке відчуття в мене і від попереднього аромату. Вони дійсно дуже схожі. І це дійсно пахне згущеним молоком. По піраміді тут трошки інші нотки, тут молоко, цукор, ваніль і ще щось, по-моєму. Але вони дійсно однаково от пахнуть мені. Звісно, вони по-різному трошки грають, в них різні технічні характеристики. Для мене Matin Calin, він менш стійкий, але в нього менше спирту в порівнянні з попереднім ароматом. Але от пахнуть вони і дають той самий настрій, однаковий. Пахнуть дійсно дуже схоже. Прям згущене натуральне молоко. Дуже гарний аромат, я дуже рада, що з ним познайомилася. Залюбки зношу цей від Лаванд. Але думаю, якщо мені колись вдасться знайти флакон, я буду не проти придбати флакон, якщо він буде не дуже дорогий. Хоча, мені здається, Comptoir Sud Pacifique все ж таки подорожче, ніж бренд Chabaud. Але обидва аромати дуже гарні, вони мені дуже схожі. Далі, аромат, який мені також пахне молоком, це парфум від Etat Libre D'Orange, і називається він The Ghost in the Shell. Цей аромат в мене з'явився, ну, не так давно, я його купила на початку цієї зими. Хотіла ним користуватися літом, я його брала з тим поглядом, що я його куплю зимою, він в мене якраз до літа прийде до тями, настоїться, як то кажуть. Я все ж таки вірю, що аромати настаюються. Мені здається, що з часом аромати стають більш стійкіші, тому що коли я купляю флакони, починаю користуватися новим флаконом, деякі аромати здаються не такими стійкими, а з часом вони дійсно стають стійкішими. І от я його брала на літо. Але, якщо чесно, я вже почала ним користуватися, і він дуже мені приємний, дуже класний. Це аромат не просто про молоко, це аромат, він якийсь не з цього світу. Він дійсно мені пахне молоком, але він якийсь космічний. Він пахне металевістю, він пахне цитрусами, він пахне І мигдалем, тут мигдалю я відчуваю, хоча, по-моєму, мигдаль не заявлений, але загалом для мене це молекулярний аромат. Тут дуже велика кількість молекул, і він мені нагадує трохи аромат Escentric нуль один від Escentric Molecules. Він дійсно такий лаймово-гіркуватий, от тут такий цитрус гіркуватий, тут юзу заявлений. Я, чесно, не знаю, як пахне свіжий юзу, я ніколи мені не доводилося вживати ці фрукти в їжу, ну ніколи не бачила їх. Але тут от мені такий цитрус гіркий, як лайм. І тут прям він добре відчувається, і цей цитрус відчувається впродовж всього звучання аромату. Але цей цитрус прикрашений з цими молекулами, амброксаном, ісою супер, тут ще якісь нові молекули заявлені. Також в цьому ароматі я відчуваю ноту вінілу, от прям таку якусь латексну ноту, ноту вініла, щось таке резинове відчувається в ньому. Але в ньому дуже багато молока. От молоко відчувається дуже гарно в цьому парфумі. І він такий цікавий, він ніби і свіжий, він дійсно свіжий. Це не якийсь насичений важкий аромат, це молекулярний, легкий, свіжий цитрусовий аромат, який супроводжується звучанням молока. І молоко тут явне, воно постійно відчувається. Дуже приємний аромат, він цікавий, він не для всіх підійде, не всі його зможуть носити. Але якщо ви любите якісь кокосики, <laughs> якщо ви любите такі епатажні, якісь дуже незвичні аромати, то вам цей аромат обов'язково сподобається. Я від нього просто кайфую. Він дуже стійкий, занадто шлейфовий, я би сказала, тому що коли я виходжу в ньому на вулицю, а останнім часом мені дуже подобається в ньому виходити на прогулянку або ходити по магазинах, то я прям відчуваю від себе неймовірно довгий шлейф. І мені здається, що багато людей зважають на цей аромат, вони м- звертають увагу. Тому що коли я проходжу повз, то деякі люди прям обертаються і деякі прям принюхуються. Мені це дуже подобається, тому що мені подобається цей аромат, і мені приємно, що на цей аромат звертають увагу. Дуже гарний аромат. Ще одна моя любов. Я також хочу ще декілька ароматів придбати від Etat Libre D'Orange, тому що от раніше дійсно я їх не розуміла, тому що знайомилася якось, мені здається, не так з цим брендом, але от в мене вже два аромати, оцей в мене був перший, потім я закохалася в аромат, про який я вже багато говорила на цьому каналі, експериментом Cruces, от вони для мене просто улюбленці стали. І мені подобається, що тут прям дійсно відчувається молоко. Так, далі.
Наступний аромат, в якому я відчуваю багато молочності, це Dama Bianca від Xerjoff. Тут молока ви не знайдете ні в піраміді, ні по опису, але коли я ношу цей аромат, я прям відчуваю на собі пломбір. Морозиво пломбір, вершкове, прям таке насичене, дуже густе, дуже жирне морозиво. Але це аромат не просто про пломбір. Я тут відчуваю пудрові квіти, відчуваю такі моменти косметики, пудри. Я тут відчуваю великий, прям пухнастий, дуже ніжний і тендітний весняний букет. Це букет із буску, конвалій і ірисів. От він такий ніжний, він такий приємний. І ці квіти, вони п'янкі. Я про цей аромат також вже в декількох відео, по-моєму, розповідала, або не в декількох, а в одному, я не знаю, коли це відео вийде. Але мені так подобається цей аромат, він також настільки приємний, він м'якенький, він квітковий, він дуже весняний. Ну, мені він дає весняне таке відчуття і весняний настрій. Тут, окрім буску і ось цих квітів в букеті, тут і дійсно морозиво, воно виступає не одразу. Спочатку, як я наношу аромат на себе, то я відчуваю прям пудрові квіти, п'янкі. А потім, згодом, коли аромат трошки всідається на шкірі, і десь через пару годин я починаю відчувати яскраво і насичено відчувати морозиво пломбір. І це морозиво солодке, з ваніллю, дуже приємно і дуже смачно мені. Дуже гарний аромат Dama Bianca від Xerjoff. Дуже рада. Також я його придбала після сліпих затестів. Ну, як на сліпих затестах я його знову понюхала, знову в нього по-новому закохалася, потім відносила від Левант і одразу замовила собі флакончик. Дуже гарний, і я прям рада, що він в мене є. Далі ще один аромат від бренду Xerjoff, який я також відчуваю як лактонний. Він для мене прям дуже молочний. Це парфум Italica. Він в мене у відливанті, також після <laughs> сліпих затестів. Але я планую придбати цей аромат собі також хоча б в тридцяточці. Тому що для мене це прям такий смачний молочний десерт. Я тут відчуваю мигдалевий десерт. От марципани, знаєте, <clears throat> марципани солодкі з великою дозою мигдалю і молока. І тут відчувається прям молочність, тут заявлена, по-моєму, іриска в нотах. Дійсно, от іриска, дуже смачно, дуже е, гурманський аромат. І мені нещодавно зробили комплімент на цей аромат, я прям не очікувала, і зробили мені близькі люди. І тому мені здається, що цей аромат потрібно обов'язково мені придбати, тому що він подобається не тільки мені, а і моїм близьким. Він дійсно пахне марципановим десертом. <laughs> Марципановим десертом.
Ну, коротше, марципаном, мигдалевим десертом, з ірискою, з молоком. Не пам'ятаю, чи тут є кокос по нотах, але от тут таке відчуття м'якоті кокосу, може це іриска така, ну дуже гарний аромат, дуже смачний, ванільний, солодкий, він дуже солодкий. Він прямо такий навіть інколи липким на мені здається, але мені це дуже подобається. Прям дуже гарний такий аромат десерту, смачнющий, дуже класний. Далі, молочний аромат, який я маю у флаконі, це Quinta Canto Mirabile. Я обожнюю цей аромат, я про нього багато розповідала. Люблю я його носити саме влітку. От не знаю чого, зимою в мене рідко до нього тягнеться рука. Зимою він на мені більш колючий, тому що тут є пачулі і чай мате. І ось ці пачулі і мате зимою на мені більш за все виступають. А літом, коли я наношу цей аромат, він стає більш м'яким, більш ванільно-молочним. По нотах я тут відчуваю ром з молоком і з ваніллю. Тут також відчувається амброва тягучість. Амбра, вона придає такої смолистої тягучості цьому аромату. Також відчувається тут лаванда, і лаванда придає свіжості цьому аромату, такої трав'янистої свіжості. Цей аромат багатогранний, він грає багатьма фарбами, інколи він дуже молочний на мені, інколи він прям алкогольний, тому що тут ром, він ніби прокидається і починає на мені прям алкоголити. Інколи ж, я кажу, от взимку, наприклад, він більш гострий і пачульний. Але я обожнюю цей аромат, він дійсно відчувається для мене прям молочним, лактонним, дуже м'якеньким. Мені дуже подобається поєднання рому, ванілі і молока. Це такий дуже м'який, приємний, теплий настрій. Але от літом цей аромат прям плавиться на шкірі і стає таким м'яким-м'яким, таким затишним. І він мене влітку не душить, хоч він і дуже солодкий, тому що тут багато солодких нот в ароматі, і вони відчуваються прям і ванілі, якийсь десерт також тут можна відчути. Але от літом він не душить мене, він мене просто окутує і дуже довго тримається на шкірі. Він мені більш затишний, м'який, затишний, гурманський також аромат з алкогольними нотками і молочком. Далі аромат від Serge Lutens Dent du lait. Я знаю, що про цей аромат багато хто каже, що не відчуває в ньому зовсім молока, але На моє щастя, я тут відчуваю дуже яскраво молочні ноти, я тут відчуваю прям молоко налите в металеву чашку. І мені це дуже подобається. Також я в цьому ароматі відчуваю багато геліотропу, мигдаля. Мигдаль тут ось такий горіхово-молочний. Я тут відчуваю пудру. Пудровість ця мені нагадує трошки пудру, яку я відчуваю в ароматі Guerlain Insolence, але вони все ж таки різні. Тут багато альдегідів, тут прям прохолодні альдегіди з пудрою, з молочністю і з цією е, металевою, жестяною, можливо, чашкою з молоком. Дуже гарний аромат, я його обожнюю носити весною, а, ой, весною, зимою, але і весною також люблю його інколи носити. Літом, коли я ношу цей аромат, то я в ньому відчуваю багато ладану. Я не відчуваю цей ладан, наприклад, на прохолодну погоду. А от літом, коли я інколи, я його не часто також ношу літом, може там один-два рази за все літо вдягнути його, але от коли я наношу його саме у спеку літом, то я відчуваю багато диму в цьому ароматі. І це не завжди, от на прохолоду він зовсім інакше звучить. Дуже гарний, я його обожнюю, це аромат, який просто мене надихає, він повинен в мене завжди бути, у мене тут вже небагато залишилося, але як він закінчиться, я обов'язково куплю собі ще, тому що ну, цей аромат, от як і Insolence, хто знає, хто дивиться мої відео, я готова його <laughs> просто випити, якщо б можна було, я б його випила. От і Dent du lait, молочний зуб, я б його також випила залпом. Він мені такий класний. Просто якийсь, не знаю, от, знаєте, є такі аромати, які от просто приємні, є такі аромати, які викликають якісь більш теплі, більш глибокі відчуття. А ось е, такі аромати, як Insolence і Dent du lait, в мене прям о, таку любов-любов, таку сильну-сильну викликають, що я прям не можу. Прямо ж, ну, я не знаю, чи можна настільки любити аромати? Ну, дійсно, дуже глибоке почуття в мене викликає цей аромат. Обожнюю. Е, і далі в мене чотири аромати, які не прямо лактонні, але лактонність я відчуваю, і вони прямо на фрагрантиці заявлені як лактонні аромати. Деякі аромати я спочатку не зрозуміла, де там лактонність, але потім я більш вникла, прониклася ними, і я почала розуміти, де там фрагрантика <laughs> відчуває в них лактонність. Ну, давайте я вам покажу на прикладі. Наприклад, аромат від Guerlain Aqua Allegoria Coconut Fizz. Він заявлений як лактонний аромат. Для мене цей аромат в першу чергу про кокос. І цей кокос свіжий, це прям не, не кокос-кокос, а я тут відчуваю більше кокосову водичку, ось та, яка всерединці кокосу.
Але дійсно, коли ти його наносиш, це така фруктова вода, і ось ця кокосова рідина, вона дійсно на шкірі згодом перетворюється в лактонність, і ти починаєш відчувати прям молочність від цього аромату. Він не завжди лактонний. На початку це просто фруктова кокосова водичка, дуже приємна, дуже освіжаюча, але от потім згодом він інколи може навіть і придушити. І це не тільки я кажу, от, наприклад, Діма, мій парфумерний друг, він також казав, що цей аромат його придушив. І от мені здається, що ця саме молочність, вона коли на шкіру всідається, вона починає дуже яскраво проявляти себе з, з часом, згодом, і може навіть придушити, хоча цей аромат свіжий. Тому з цим ароматом треба бути обережніше, але я його дуже сильно люблю, він мені дуже подобається. Я його все ж таки люблю носити влітку, тому що зимою, ну, в нього настрій для мене не зимовий взагалі. Він дуже такий фруктовий, можна навіть сказати, тропічний, тому що тут і фруктова вода, і що тут ще? І інжир я тут відчуваю, і кокос, він такий зелено-кокосовий, дуже приємний, тому він для мене більш на літо. Але я його дуже люблю. Якщо ви любите кокосові аромати, інжирні аромати, лактонні аромати, то цей парфум вам може сподобатися. Єдине, що цей аромат вже знятий, але його інколи-інколи можна знайти на таких сайтах, як, наприклад, Парфумка Шоп, тому що там в них рідкості знятості, або ел ді пі ю ей, от якраз на ел ді пі ю ей я його придбала. Але зняті аромати, вони не дешеві, майте на увазі. І якщо ви хочете купляти знятості, то це треба час і витримка, щоб знайти ці аромати, щоб за ними поганятися і знайти для себе. Я дуже рада, що я знайшла для себе цей аромат, тому що я його давно хотіла, я його хотіла багато років, і нарешті я його вхопила. Дуже рада, що він у мене є. Ціла соточка, сто двадцять п'ять мілілітрів. Далі, іще з подібних ароматів я можу назвати Angel Iced Star від Mugler. Ну, це також знятість, але він також для мене лактонно-кокосовий. Тут кокос з ананасом, ананас придає кислинку цьому аромату, але загалом він такий м'якенький, також тропічний, фруктовий, з таким відпускним вайбом.
Тут, в цьому ароматі, я відчуваю акватичні ноти, він такий легкий, в ньому відчувається прям такий океанський бриз. Якщо б я десь була на якісь, на якихось тропічних островах, попивала би е, коктейль пінаколаду з ананасом, з кокосом, то ось цей аромат е, я саме так і відчуваю. Дуже гарний, я його люблю. На жаль, також знятість, це лімітка, але його можна ще знайти, якщо добре подивитися. Е, не знятість, але дуже схожий мені аромат на Angel Iced Star. Це парфум від нішового бренду, який називається Simone Andreoli Leisure in Paradise. Це ніша, яка продається, по-моєму, в ароматеці. Чесно, не пам'ятаю, в яких. Коротше, подивіться там, де продається ніша, ось цей аромат можете знайти. Вони зараз не рідкісні. Це аромат по вайбу, по настрою мені дуже нагадує зірочку від Mugler Iced Star, але він більш солодкий і більш м'який. Тут по нотах є кокос, тут є папая, тут є деревина і, по-моєму, і ваніль. Дуже нагадує мені зірочку, але він більш солодкий, тому що тут більше ванілі. І він прям такий м'який і соковитий. Тут такі соковиті фрукти, ось цей кокос і папая, вони такі... От в нього таке відчуття, коли я ношу цей аромат, ніби від смузі, ніби це добрі збиті фрукти, і вони такі перестиглі, дуже смачні, дуже солодкі і такі м'які-м'які. От в нього відчуття в мене як від фруктового смузі. І також вони дають такий настрій фруктового коктейлю, якогось літнього, такого освіжаючого, але солодкого і такого молочного. Боже, який гарний аромат. Я думаю, що колись обов'язково придбаю собі цей парфум. Він не із дешевих, але мені хотілося б мати цей флакон. Дуже гарний. На відміну від зірочки Iced Star, він не настільки свіжий, тому що тут я відчуваю в зірочці, я відчуваю акватичні ноти і якийсь морський бриз. Тут я не відчуваю. Тут я відчуваю більш насичену ванільну ноту, прям гурманську, і цей аромат більш їстівний, як на мене. От вони обидва пахнуть коктейлями, але цей більш свіжий, а цей більш солодкий і м'який. От прям дійсно відчувається взбиті вершки, ось такий, знаєте, коктейль. Молочний збитий коктейль. Дуже гарний аромат, дуже приємний, м'якенький. І ще один аромат, який Не можна сказати, що він прям відверто лактонний, але я на тілі, коли він згодом починає розкриватися, я відчуваю саме молочну іриску на собі, тому я його віднесла до лактонних ароматів. Це Alexandre J. ем, The Collector Edition Zafeer Oud Vanille аромат. Я обожнюю це оформлення. Я обожнюю цю коробку, тому я вирішила її не викидати. Тут в коро... коробка в коробці. Тут мій улюблений флакончик. Класне оформлення, звісно, у них. Аромат, який верхніми нотами дуже мені нагадує парфум від Serge Lutens, який називається Un Bois Vanille. І на сліпих затестах я їх дійсно сплутала. І на фрагрантиці їх порівнюють, але вони трошки все ж таки відрізняються. Тому що в Zafeer Oud Vanille тут в розкритті з'являється більше шкіряних акордів. Так, я тут відчуваю прям шкіру, але вона м'яка і солоденька. І також тут відчувається іриска. Але він дійсно такий ванільний, такий деревний, як Un Bois Vanille від Serge Lutens. Дуже гарний аромат. Я його також люблю носити більш на літо. Він літом мені дуже м'якенький, хоч тут і шкіра відчувається, тут відчувається і насичена солодка ваніль, і іриска, і кокос тут також відчуваються, але все ж таки літом він мені більше подобається. Зимою він також на мені не до кінця розкривається, можливо, на гарячій шкірі, на більш теплій, ніж у мене, він буде розкриватися і взимку гарно. На мені він взимку більше скукожується і не дає весь цей спектр, який можна від нього почути, всіх відчуттів і всіх розкриттів та всі, всі, всіх барв цього аромату. А літом я прям відчуваю його багатогранним. Я тут відчуваю і ваніль, і шкіру, і навіть трошки уду інколи з'являється, не завжди, а от коли буває, знаєте, там трошки якось повернешся і відчуваєш е, такий шлейф е, удовий. Але загалом для мене це аромат про іриску, про насичену ваніль і про шкіру. Хоча, по-моєму, тут шкіряні ноти не заявлені, але я відчуваю прям солодку якусь шкіру, дуже м'яку і солодку. Гарний аромат, молочний, ірисковий, лактонний. Можна його, мабуть, <laughs> називати як хочете. Він дійсно гурманський, дуже гарний і дуже приємний. Я дуже рада, якщо ви додивилися це відео до кінця, підписуйтеся на мій канал, підтримуйте вподобайками, коментарями. Можете в коментарях написати про свої улюблені лактонні аромати. Мені дуже цікава ця тема, я люблю молочні лактонні аромати. Можливо, я піддивлюся щось для себе з ваших порад. Можете мені написати, наприклад, порадити, які аромати мені варто затестити, можливо, щось цікаве.
Дякую вам за увагу, бережіть себе, будь ласка, не забувайте підтримувати і донатити туди, куди ви вважаєте за потрібне. Та? І обов'язково все буде Україна, вона є, і обов'язково буде вільна, незалежна і красива. Слава Україні! Скоро побачимось! Па-па-па-па!